Отже, якщо ми з вами говоримо про відокремлену обставину, то це те саме, по суті, що і дієприслівниковий зворот. Тому повертаємося в сьомий клас, згадуємо все, що ми вчили про дієприслівниковий зворот. Принаймні те, що ви почуєте на сьогоднішньому уроці від мене, це все абсолютно те, що ви вже чули. На наступному уроці трошки буде нова інформація. Отже, обставина може відокремлюватися, може не відокремлюватися. Відповідно, буде відокремлена або не відокремлена. Перше правило. Відокремлюється обставина, яка виражена дієприслівниковим зворотом, незалежно від позиції. Тобто перед словом, якого стосується, чи після слова, якого стосується, ми будемо її відокремлювати. Нагадую, що дієприслівниковий зворот – це дієприслівник плюс залежні слова, а дієприслівник – це форма дієслова, яку ви можете розпізнати за якими суфіксами?
У, чи, ю, чи, а, чи я, ши.
Прекрасно. Бачите, у, чи ю, чи а, чи я, чи ши, вши, значить є дієприслівник, значить імовірно, що будуть коми. Угу. Отже, дивимось, дієприслівниковий зворот в першому реченні. Прочитавши книгу, він заснув. Де у вас дієприслівниковий зворот?
Прочитавши.
Прочитавши книгу, тому що бачимо, що дієприслівник має суфікс вши, так? Прочитавши. І, відповідно, залежні слова плюс наш дієприслівник – це дієприслівниковий зворот. Отже, що я куди маю поставити? Де? Після книгу. Правильно. Так само цей приклад. Він заснув, прочитавши книгу. Де буде кома?
Він заснув, кому, прочитавши.
Чому тут буде кома?
Тому що ми просто змінили місце.
Де дієприслівниковий зворот?
Прочитавши книгу.
Ви бачите, що незалежно від позиції, якщо у вас ваша відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом, ми виділяємо її комою. Тут значно простіше, ніж в дієприкметниковому звороті, тому що там треба було дивитись на позицію. Тут позиція нам абсолютно не має ніякого значення. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі, коли ми його не виділяємо, один єдиний випадок. Не виділяємо дієприслівниковий зворот, коли він є чим? Фразеологізмом. Дивимося. Селяни працюють, не покладаючи рук. Де у вас дієприслівниковий зворот? Не покладаючи рук. Де ваш фразеологізм? Працювати, не покладаючи рук. Відповідно, в цьому реченні кома буде чи ні?
Ні.
Ні, тому що ваш дієприслівниковий зворот є фразеологізмом. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі, другий випадок – це те, коли у нас коли в нас відокремлена обставина є одиничним дієприслівником. Будемо її виділяти, в принципі, подібно і до цього першого правила, тобто майже завжди, незалежно від позиції. Дивіться, прочитавши, він заснув. Де ваш одиничний дієприслівник? Прочитавши. Чому він називається одиничний, пам'ятаєте?
Він один.
Бо він один, у нього немає залежних слів. Кому будемо ставити?
Так.
Так, прочитавши, кома, він заснув. Він заснув, прочитавши.
Теж так.
Теж ставимо, де одиничний дієприслівник?
Прочитав.
Правильно. Пригадуйте, коли ми одиничний дієприслівник не виділяємо комою.
Коли як причина.
Правильно, коли він стоїть після присудка і відповідає на питання як, тоді і коми не буде. Співають, ідучи дівчата. Де ваш присудок?
Співає.
Співають.
Я ведучий.
Як, яким способом, так? Відповідно, ідучи – це ваш одиничний дієприслівник, отже, коми ми будемо виділяти його? Ні, тому що стоїть після присудка і відповідає на питання як. Зрозуміло? Ще раз порівнюємо з ось цим. Він заснув як, яким способом прочитавши? Можемо так поставити запитання?
Ні.
Ні, не можемо, тому що він заснув, коли прочитав. Бачите, тут теж стоїть після присудка, але не відповідає на питання як. Тобто тут відмінність в тому, що якщо у вас стоїть після присудка і відповідає на питання як, ви коми не ставите. Якщо стоїть після присудка і відповідає на якесь інше питання, але не на як, то кома ставиться. Зрозуміло?
Да.
Оце і все.